Знову заміна килимків іншого виробника. Ось такі килимки. Кліпси від Opel стоять на Мерседесі. Педаль повністю не нажимається. Режим кікдаун не працює через це. Формовка ледве-ледве помітна. Ось такий килимочок. Килимок повторює форму підлоги, рельєф. Щільно прилягає. Педаль нажимається повністю. Педаль лягає до самої підлоги. Режим кікдаун спрацьовує. Ось такий був пасажирський килимок. Виходив на поріг. Тут так теж незрозуміла формовка. Кліпса одна відпала. Кліпса знову ж таки від Opel, не від Мерседеса. Так виглядає замінений пасажирський килимок. Все щільно прилягає. Кліпси Мерседес.
All that glitters, glitters, glitters. One time for the money, two times for the love, three times for the beauty.